Ездри, 5 розділ. І пророкував пророк Огій та Захарій, син Іддо, пророки на юдеїв, що в Юдеї та в Єрусалимі, в ім'я Бога Ізраїля, що над ними. Тоді встали Зоровавель, син Шелтаїлів, та Ісус, син Йоцадаків, і зачали будувати Божий дім, що в Єрусалимі, а з ними Божі пророки, що допомагали їм. Того часу прийшов до них Таттенай, намісник Заріччя, і Шетар, Бозенай та їхні товариші, і сказали їм так: хто видав вам наказа будувати цей храм і кінчати цю будову? Тоді ми сказали їм імена тих мужів, що будують цього будинка. Та око їхнього Бога було на юдейських старших. Вони не спинили їх, аж поки не піде донесення до Дарія, і тоді дадуть писану відповідь про це. Ось відпис листа, що послав Теттанай, намісник Заріччя, і Шетар Бозенай та товариство його, і перси, що в Заріччі, до царя Дарія. Вони послали йому донесення, а в ньому писано так: цареві Дарієві усякого миру, щоб було відоме цареві, що ми ходили в юдейської округи додому великого Бога, а він будується з великого каменя, і дерево кладеться в стіни, а робота та робиться докладно, і успіх у їхній руці. Тоді ми питалися тих старших і сказали їм таке: хто видав вам наказа будувати цей храм і кінчати цю святиню? А також питалися ми їх про їхні імена, щоб повідомити тебе, що запишемо ім'я тих мужів, які за голову в них. І вони так відповіли нам та й сказали: ми то раби Бога небес та землі, і будуємо храма, що був збудований за багато літ перед цим, і збудував його і докінчив його великий Ізраїлів цар. Але згодом, коли наші батьки розгнівили були Бога небес, він віддав їх у руку Навуходоносора, царя Вавилонського Халдея, а храм той він зруйнував його, а народ вигнав до Вавилону. Але першого року Кіра, царя Вавилонського, цар Кір видав наказ будувати цей дім Божий, а також посуд Божого дому, золотий та срібний, що Навуходоносор був виніс із Єрусалимського храму і заніс його до храму Вавилонського. Виніс його цар Кір із Вавилонського храму і дав мужеві ім'я йому Шебжацар, якого він настановив намісником. І сказав він йому: візьми цей посуд, іди, віднеси його до храму, що в Єрусалимі, а дім Божий нехай будується на своєму місці. Тоді той Шешбацар прийшов, заклав підвалини Божого дому в Єрусалимі, і відтоді аж до цього часу він будується і нескінчений. І ось, якщо це цареві добре, нехай пошукається в домі царських скарбів там, у Вавилоні, чи справді від царя Кіра виданий був наказ будувати цей Божий дім в Єрусалимі, а царську волю про це нехай пошлють до нас.